14 жовтня українці відзначають великі свята. Це День Покрови Пресвятої Богородиці, а ще День захисників та захисниць України. А також 14 жовтня вважається символічною датою заснування Української повстанської армії. З нагоди цих визначних свят сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов, міський голова Кременчука Віталій Малецький та представники міської влади вшанували пам'ять захисників і захисниць України на Свіштовському кладовищі.
Покрова Пресвятої Богородиці, Пречистої Діви Марії, саме цими кудлато-хмарними небесами сьогодні розпростерлися над всією Україною. Саме тут, на цьому місці, де покояться наші герої, наші захисники і захисниці, які віддали свої дорогоцінні життя заради батьківщини і свого народу, по-справжньому відчувається святість цього дня.
Героїзм наших воїнів у боротьбі з рашистськими окупантами стає прикладом для всього світу і буде жити у віках. До могил тих, хто віддав своє життя заради України, поклали квіти як знак шани і пам'яті.
В цьому році ми по-іншому, мабуть, розуміємо це свято. Ми розуміємо, що завдяки нашим захисникам Україна сьогодні живе. Зробимо все, щоб Україна перш за все повернулася до кордонів 91-го року. Дуже важливо, щоб кожен з нас, кожне наступне покоління розуміло, якою ціною дається нам, а я впевнений, що за нами буде перемога. Дається нам ця перемога. І всім бажаю найскорішої перемоги, бажаю бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких.
Віримо в наші ЗСУ, які щодня боронять нашу країну від окупантів, і щодня підтримуємо наших військових, адже лише всі разом здобудемо перемогу. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.